Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам про свій новий акварельний скетчбук. Цей скетчбук від українського бренду, і ви, мабуть, здогадались, це Rosa Gallery. Їх професійна лінійка артбуків акварельних. Їх у лінійці всього три. Вони відрізняються не тільки кольором, а й своїми властивостями. Наприклад, у мене в руках 100% бавовняний скетчбук. Ще я бачила бірюзовий і ще є блакитний, такий ультрамариновий. У всіх у них у складі різна кількість бавовни, наскільки я пам'ятаю, 50 і 25%. Папір акварельний, звичайно, Фабріана, двосторонній, що дуже класно. Так як я ніколи не малювала на скетчбуки 100% бавовни, звичайно, я вибрала його. Не питайте. <laughs> Я люблю челенджі, да. Тож, давайте розпакуємо його нарешті. Я чекала на це 5 днів. <laughs> Було дуже важко. У мене ще зараз є скетчбуковий, якби так, я себе обмежую в скетчбуках, поки не закінчу попередній, не починаю новий, тож ось він. Так, відкриваємо його. Папір, як можна побачити, можливо, о, отак ніби видно, не супер ідеально білий. Так. Тут ми бачимо вигравійовано. Коротше, тут вигравіровано Watercolor Art Book, Rosa Gallery, фірма. Також у нас тут є зразу, що приємно, ляссе закладинка. Перше, що хочу сказати, якщо збираєтесь купляти подібний альбом і ви ніколи в своєму житті не малювали на бавовняному папері, то варто спочатку придбати один аркуш і спробувати, як вам. Спойлер, я так не зробила. Більше того, я була супер натхненна різними вестерн-блогерами, думала, ось, куплю собі 100% бавовну і все. Все буде виходити як по маслу. Так не вийшло. Можливо, у вас буде саме так, але це не мій шлях. Плюси бавовняного паперу: він Безперечні, він довго не висихає, у вас є більше часу на виконання різних заливок, фонів, переходів, але це ж є і очевидний мінус такого паперу, тому що приходиться чекати інколи занадто довго, поки він висохне, щоб додати достатню кількість деталей. Велика складність у цьому папері в тому, що він дуже сильно всотує, жере колір і після висихання стає дуже бліденьким. Це варто враховувати. У цього альбому, як було заявлено, папір середнього зерна, досить звичайний, та я помітила одну особливість, що ви можете намалювати деталі, але завдяки такій текстурі паперу, якщо ви приліпляєте скотч і любите білі рамочки на роботах, то у вас не вийде зробити це гарно, тому що фарба розтікається, входить в ці пори. Вимити фарбу з паперу просто неможливо, тому ха-ха-ха, малюйте зразу без помилок. З цим папером я відчула себе повним початківцем, навіть почала робити стадіки з натури, різні овочі, чого я не робила з першого курсу, коли ми закінчили осваювати акварель. І звучить як виправдання, але в ітогі в мене, я думаю, вийшло підкорити цей папір. Загальний висновок: чи задоволена я покупкою? І так, і ні. Мені було дуже тяжко на ньому працювати спочатку, я не розуміла, як він себе поводить, але я обов'язково його дозаповню. Звичайно, ніяких супер швидких скетчів на ньому не вийде, та якісь стадіки з натури або копії портретів буде гарно на ньому виконувати.
Підписуйтесь, не губіться!